Зараз покажу, як зекономити час на схуднення. Готуйте цю м'ясну кашу за тридцять хвилин та ближайші пару днів не витрачайте час на приготування їжі. Я зараз покажу рецепт, а уже пропорції підбирайте по своїй денній нормі Б Ж В. І так, на гарячу сковорідку наливаю води та додаю нарізану цибульку, можна використовувати звичайно ріпчасту. Готую її три хвилини та додаю куряче філе, нарізане невеликими шматочками. Далі переходжу до спецій. У мене це сіль, чесничок сушений та чорний перець. Також додаю томати. Звертайте увагу на склад, щоб у ньому не було цукру. Додаю ще трішки водички, перемішую та тушкую приблизно п'ять хвилин. Далі додаю булгур. У мене він крупний, ось такої марки купувала. Заливаю кип'ятком, співвідношення води до крупи один до двох, тобто стакан крупи, два стакани води. Накриваю кришкою та тушкую п'ятнадцять хвилин. Після чого виключаю вогонь, перемішую та даю трішки постояти. І в кінці вже посипаю зеленню, у мене це свіжий кріп. І каша готова, залишається лише зробити салат або додати свіжих овочів, і виходить збалансований прийом їжі.